Вітаю, мої друзі! Вітаю глядачі мого каналу. Сьогодні у нас 15 лютого, 16:26. І я продовжую <laughs> все ж таки добивати знаки зодіаку західного гороскопу. Тобто я пропустила стрільців у стихії вогню. Стрільці. Стрільці – це ці люди, які народилися, ну, якщо хтось не знає, на всякий пожарний, з 23.11 до 22.12. Планета Юпітер, розвиток, благородство. Ну, це такі общі такі інтерпретації, да, цього знаку. Головні їхні такі характеристики, але в них дуже багато характеристик, і це дуже цікавий знак, бо люди стрілець, він це дев'ятий дом по астрологічному гороскопу, і старший аркан стрільця – це дьявол. Це не похожість, це індивідуальність, це ярка лічність. Ну, на цьому я закінчую. У мене дуже багато чого є про це, але у нас іде зараз питання іменно сьогодні 15, тобто практично 2 неділі, 2 тижні до 28 лютого. Зараз ми і подивимось, як буде проходити цей час у стрільців. Так, я правильно тримаю. Всі прямі. Так, всі прямі. Ну, вроді як усі. Так, добре. Тему я озвучила. Поїхали.
Перший тиждень. Дивимося. Нам випали карти двійка кубків, це позитив. По почуттям ви будете себе відчувати дуже класно. Ви дуже будете задоволені. Є гармонія, є компанія. Я не скажу, що це так, по максимуму це ваша... Я не люблю казати, коли кажуть половинка. Ні. Це ваш компаньйон іменно в стосунках. Чи то ви жінка, чи то ви чоловік. Це, ну, як максимум, да? А як мінімум, це якісь договоренності з кимось, якісь такі, знаєте, стосунки гарні, і навіть, може, і по роботі, але ви гарно спілкуєтесь, і йде спілкування, і з цією людиною у вас дуже все получається добре. Тобто тут можуть бути і ділові стосунки, але з людиною у вас добрі-добрі. Тобто ви в гармонії, ви в зв'язки, ви знайшли один одного, як кажуть, да, компаньйони. Так, ну і або просто друзі. Ну, тут швидше все ж таки або пара, або компаньйони іменно по бізнесу, але дуже гарні компаньйони знайшли один одного. Дивимося далі. Це позитив цієї карти, цього тижня, от що буде, що зараз іде конкретно, вже він іде. А негатив цього тижня, це третій тиждень, виходить, лютого, да? Тут іде вам, бачите, тут мечові, іде ресурс допомоги. Іде ресурс змін і допомога, тобто ви робите, комусь допомагаєте. Робите цей ресурс. Ви можете допомагати інформацією. Ви можете допомагати діями. Тобто ви можете це робити самі або це організувати.
Ну, але це позитивна частина цієї карти, а негативна частина цієї карти, якщо б вона була, ну я її кладу в прямому значенні, але якщо ця карта падає на негатив, тобто вона повинна показати негатив, ось я вам розказую негатив. Негатив цієї карти буде в тому, що допомога вам або трошки припозниться, або затримається, або просто не прийде. Тобто вона прийде невчасно, або просто буде зупинка. Зупинка, ну от ступор такий, знаєте. Ну, от, як мінімум, це буде затримка на старті, тобто буде якесь продлення, трошки протягнеться ця історія, да? Щось ви очікуєте. Скоріш всього, якщо це по бізнесу, то ви очікуєте гроші, да? Тобто якісь речі такі робляться по бізнесу. Якщо ви очікуєте щось по відносинам, своїм відносинам, то воно застопориться. Ну, ця карта, бачите, вона каже, що або тут ділові стосунки, або по почуттям. Треба відкривати. Я не хочу залазити в ці тематиці, я просто вам накидаю, бо у кожного своє. В кого компанія, в кого стосунки, з кожного своє. І ось негативна частина цієї карти – це те, що буде затримка якась. Затримка або остановка. Ось так, остановка. Ну, а по ітогу ви будете очікувати, все ж таки очікувати результату. Очікувати результату, і на цьому цей тиждень у вас закінчиться. Будете очікувати. Четвертий тиждень падає старший аркан Дьявол. Ну, як вам сказати? Дивіться, в принципі, це позитив. Значить, ця карта каже про те, що або буде подія, або з'явиться така людина, яка вирішить, допоможе вам. Допоможе вам зробити це, отримати оце. Або, але тут буде, знаєте, така річ, як Ну, не то, що залежність, так, ви можете бути йому залежні потім, довжні йому будете за це. Або ця людина буде вами маніпулювати потім. Ну, я ж тобі поміг. Ну, давай, давай, ти ж мені теж там щось зроби. Ось, ну, або ця людина буде просто, ось вона зробить таку річ, і ви будете думати, ну, класно, що ви зробили. Річ у тому, що ця дьявол, це ж і є ви. Сам стрілець. Ви сам собі випали. Скоріш всього, ви сам будете вирулювати цю ситуацію. Навряд чи тут з'явиться така ж людина у вашому середовищі. Навряд чи. Скоріш всього, це ви самі. Тобто, дивіться, як мінімум з'явиться людина, яка допоможе вам це все зробити, і воно піде, піде, піде розвиватися, бо тут вже йде енергія цього всього, і тут пішли жезлові, це енергії вже, да? Пішло, пішло, пішло. Або це ви самі будете вирішувати свою проблему дуже якось так ярко, ну, як, в принципі, дьяволи то й роблять. І будете також, по четвірки це буде, вже так, знаєте, ну, це буде праздник для вас. Ви вирішите свої питання. І, в принципі, стабільна ситуація буде така, знаєте. І по трійки жезлів ви... Ой, тут двійка, вибачаюсь, тут двійка. А ви будете все ж таки шукати ще, бачите, тут двійка і тут двійка. Ви будете шукати все ж таки ще, мати бажання шукати ще щось. Тому що вам не буде хватати, ресурсу цього не буде хватати. Розумієте? Вам не буде хватати ресурсу бажань. Вам потрібна людина, яка буде це все робити. Так що, стрільці, Ви, в принципі, ось, будете вирішувати свої питання, це, ну, якщо це ви, або хтось. Але я дуже сумніваюся, що хтось, бо ви і є сам дьявол. Налагодите, да, трошки, але вам треба буде потім черпати цю енергію. Вона піде, ось вона по четвірки піде від вас. Але ви то все відпразнуєте, якось так, це буде підняття ваше. Але тут вже під кінець піде спад з четвірки на двійку. І ви будете опять шукати ту енергію, ті бажання, чекати, шукати або людину, або, тобто, ну, стрільці, ви ж розумієте, тут йде така тенденція, як ви постійно розвиваєтесь, постійно йде оця така, знаєте, енергія життя. Енергія життя. Але то, що у вас, річ у тому, що ви ж отображаєтесь в астрологічному тому пространстві на близнюків. Тобто на близнюки, який у нас там дом? Получається, третій, да? По-моєму, третій. Не пам'ятаю. І там йде інформація. Тобто, все ж таки, оцю інформацію, що ви, вам вона не прийде вовремя, вам вона дуже потрібна буде. Дуже буде потрібна. Так, зараз, секунду, я гляну, просто хочеться вточнити. Так, третій дом. Да, близнюки. Да. Ну, а тут іде, бачите, теж інформація, і вам це дуже потрібно. Дуже потрібно. Хоча інформацію близнюки дають поверхневу таку, знаєте. Але все одно вам потрібна. Ця енергія, ця інформація вам потрібна. І ви будете її очікувати, ви будете її шукати. Так що так, пройде ваша третій, четвертий тиждень. Ви дуже цікаві люди, мені дуже хочеться розказати про всі знаки, але це, ну, така історія надовго. Цікаво, що ви самі випали собі. Але, знаєте, класно, що ви самі все вирішуєте. Ви самі все вирішуєте. Це супер. Супер. Молодці. Все. Я показала. Дякую за увагу. Почуємось, па-па.